Добрий день, колеги! Сьогодні ми розглянемо, як можна ефективно створювати індивідуальні звіти учнів на основі зібраної інформації за навчальний період, використовуючи методику, яка активно застосовується в британській системі освіти. Отже, нагадаю, що оцінювання учнів здійснюється за п'ятьма ключовими напрямками. Перший напрямок – це відвідування школи. Фіксується як відсоток присутності учня на заняттях. Дані збираються автоматично за допомогою електронної системи реєстрації, яку, я сподіваюся, ви маєте в своїх школах. Другий напрямок – це старанність на уроках. Тобто визначається за рівнем зусиль, які учень докладає під час навчального процесу, наскільки він чи вона активно взаємодіють з учителем під час класної роботи. Як правило, старанність на уроках може оцінюватись за такою простою шкалою, наприклад, від 0 до 4, де 0 ставиться тим, хто відсутній на уроках, а 4 – це вище за середній рівень. Третій напрямок – це домашнє завдання. В даному випадку ми оцінюємо здатність учня працювати самостійно вдома, його чи її відповідальне ставлення до завдань і регулярність виконання. Старанність на уроках та домашнє завдання оцінюються учителем стільки разів в рік, скільки у вас періодів. Наприклад, якщо у вас 4 чверті в рік, це означає, що тільки 4 рази оцінюється домашнє завдання і 4 рази оцінюється старанність на уроках. Четвертий напрямок – це академічні результати. Це, по суті, підсумкове оцінювання знань, здобутих учнем, за результатами контрольних чи інших форм незалежного оцінювання, що якраз мінімізує суб'єктивність з боку викладача. І останній напрямок – це поведінка. Тут враховується кількість позитивних та негативних балів або зауважень, які фіксуються під час навчального процесу. Цей показник є накопичувальним. Якщо ми зібрали з вами всю цю інформацію, вирішили відображати її в індивідуальному звіті, то отримаємо приблизно таку картину. На екрані ви бачите приклад індивідуального звіту, який я адаптувала під українські умови. У верхньому правому куті вказано період, за який проводилось оцінювання, наприклад, вересень по грудень 2025 року. Такий звіт можна готувати не щоквартально, а, скажімо, раз на два навчальні періоди або раз на семестр. У заголовку вказуємо ім'я, клас учня, іншу базову інформацію, яку ви хочете, щоб вона була доступна батькам. Далі звіт структуруємо за п'ятьма напрямками. Але знову ж кажу, формат може бути такий, який вам зручно. Це один з прикладів. У лівому куті кількість позитивних балів. Я її виділила зеленим, для того, щоб підсвітити. Червоним позначаємо негативні бали. Деяким батькам це не подобається, тому можна зробити чорним. Нижче розміщена таблиця показників за предметами. В ній представлено перелік предметів, ставлення до навчання. Я пропоную вам шкалу від 0 до 4, хоча, знову ж кажу, у вашій школі може бути інша. Виконання домашніх завдань, академічні результати, тобто оцінки з контрольних або екзаменів. І у верхньому блоці звіту ви бачите загальні відсоткові показники, наприклад, відвідування школи. У нашому закладі ми, наприклад, вказуємо середній показник по паралелі. Наприклад, учні 11 класів в середньому відвідують школу на 95%, а от цей конкретний учень на 99%. Батькам також цікаво, як виглядає їхня дитина на фоні всіх інших. Інші показники в цьому блоці можуть бути це середній рівень ставлення до навчання, тобто середній рівень старанності, середній рівень виконання домашніх завдань, що також дозволяє батькам побачити ширшу картину. Також ми в нашій школі додаємо такі аналітичні показники, як квінтиль, прогнозовані оцінки та цільові оцінки, про які я розповім далі. Отже, тепер розглянемо, як саме може виглядати цей процес на практиці. Для створення індивідуального звіту та автоматизації збору даних нам необхідно підготувати таблицю в Excel. В ній має бути перелік усіх учнів класу або навіть паралелі. Ви бачите відвідуваність у відсотках. Ви бачите кількість позитивних та негативних балів, які накопичили учні. Ви бачите ставлення до навчання за предметами, які відповідають переліку, що вивчають діти, і відображені в індивідуальному звіті. Ми їх оцінюємо за шкалою від 0 до 4. І зверніть увагу, учень Ковальчук має низький рівень старанності, оцінений в основному в 2 бали, тоді як учень Кузьменко демонструє високий рівень залучення та відповідальності і отримує оцінки вище середнього. Наступним етапом є розрахунок середніх показників. В моїй таблиці формули введені англійською мовою, однак ви зможете легко адаптувати їх відповідно до мови, встановленої на вашому комп'ютері. Далі розглянемо виконання домашніх завдань. І тут знову бачимо, що Ковальчук не завжди виконує домашнє завдання, тоді як Кузьменко демонструє стабільні результати. Для кожного учня також обчислюється середнє значення за цим напрямком. Зверніть увагу, середні значення в таблиці подаються у вигляді десяткових дробів. Переходимо до академічних результатів, тобто оцінок за контрольні роботи. Я використовую шкалу від 1 до 12, яка відповідає українській системі оцінювання. І знову бачимо, що у нас є різні учні, які по-різному вчаться.
Далі в таблиці ми бачимо стовпчики з рангом та квінтилем. Що таке квінтиль і навіщо він потрібен? Квінтиль – це показник від 1 до 5, який дозволяє визначити місце учня в загальному розподілі успішності. Іншими словами, він показує, в якій п'ятій частині або в яких 20% учень перебуває щодо інших учнів. І це особливо важливо для інтерпретації результатів, адже бувають ситуації, коли 7 балів з одного предмету – це високий результат, якщо більшість учнів отримали нижче за 7, в той час як 10 балів з іншого предмета може виявитись нижчим за середній рівень, якщо решта учнів отримали 11 або 12. Таким чином, квінтиль дозволяє об'єктивніше оцінити позицію учня у межах певної групи, незалежно від абсолютних балів. І це інструмент, який вирівнює оцінювання, зважаючи на загальний розподіл результатів. Тобто, якщо учень потрапляє до топ 20%, тобто до верхньої межі, він буде у першому квінтилі, а якщо до найнижчих 20%, то у п'ятому квінтилі. І це дає змогу побачити, наскільки успішним є учень у порівнянні з іншими, навіть якщо його оцінки самі по собі здаються не надто високими або низькими, що, мені здається, дуже є корисним для батьків. Власне, для цього я й звертала вашу увагу на двох учнів. Звернімо увагу на приклад учня Кузьменка. Він отримав по 11 балів майже з усіх контрольних робіт. Здавалося б, що це дуже високі результати. Однак ми бачимо, що попри це квінтиль у нього різний. Наприклад, з алгебри він потрапляє лише до другого квінтиля, тобто входить у топ-40 учнів. Чому так? Ну, тому що в цій когорті аж четверо учнів отримали 11 або 12 балів. Тож навіть високий результат Кузьменка не забезпечив йому місце в найвищому квінтилі. А тепер подивимось на учня Ковальчука. Він отримав 4 бали з біології. На перший погляд це низький результат. Однак, якщо проаналізувати ситуацію в класі, ми побачимо, що більшість учнів написали контрольну ще гірше, ніж на 4. І в результаті Ковальчук також потрапляє до другого квінтиля, тобто до топ-40%, навіть попри, здавалося б, низьку оцінку. Отже, квінтиль визначає позицію учня не лише за його балами, а й у порівнянні з результатами інших учнів. І це важливо, тому що іноді контрольні, які готують вчителі, або взагалі які підготовлені, вони можуть виявитись або заскладними, або залегкими. І тому для того, щоб вирівняти цей процес, от використовується такий відносний показник. Для того, щоб обчислити квінтиль, спочатку необхідно визначити ранг учня. Це просто проміжний математичний розрахунок, який, звичайно, ми не показуємо батькам, він їм ні про що не скаже.
І в таблиці ви бачите формулу, яку я використовую для розрахунку рангу в Excel. Якщо у вас не встановлена англійська мова інтерфейсу Excel, я просто рекомендую вам взяти цю формулу і вставити її в GPT-чат, попросивши переконвертувати її у версію відповідною мовою вашої системи. Це особливо зручно для тих, хто не має глибоких навичок роботи в Excel. Суть розрахунку все ж таки така. Використовується конкретна оцінка учня, задається діапазон оцінок у всьому класі, а краще у когорті, <clears throat> тобто в паралелі, і дані розподіляються на 5 рівнів квінтилів. Такі ж розрахунки застосовуються і до середніх показників учня. Після того, як ми розрахували ранги за квінтилем з окремих предметів, ми визначаємо також середній квінтиль для кожного учня. І цей показник дозволяє побачити, де саме учень знаходиться за загальною академічною успішністю. Наступний блок оцінювання – це прогнозні оцінки. Йдеться про реалістичний, а іноді песимістичний прогноз учителя щодо того, яких фінальних результатів учень, ймовірно, досягне на підсумковому оцінюванні, наприклад, на ЗНО або НМТ. Ці оцінки можуть надаватися за 12-бальною шкалою, традиційна система наша, або за 200-бальною шкалою, тобто залежно від того, яку систему ви обираєте. Головна мета прогнозної оцінки – це дати батькам та учням чітке розуміння. Якщо дитина продовжить навчатися в такому ж темпі, з таким рівнем старанності, то на фінальному етапі вона, ймовірно, отримає ось такий результат. І ця інформація дозволяє і заздалегідь визначити зони ризику, вчасно внести корективи і не бути неприємно здивованими в кінці року. Останнє – це цільові показники або цільові оцінки, які формуються на основі вхідного національного тестування, вхідного ЗНО, яке учень проходить після молодшої школи, тобто на початку навчання у середній. Це тестування включає загальне навичку читання і розуміння текстів, а також математику, що дає нам підстави вважати, що це визначає загальну навчальну здатність дитини і очікувати подібні результати з усіх предметів. То саме на основі цих даних ми формуємо цільовий показник, зазвичай беремо вхідний бал за тести, ну, середнє між математикою і англійською, додаємо мовний коефіцієнт, наприклад, 0,8 бала, також коригуємо на поточні підсумкові результати. Тобто так буває, що результат, який дитина отримала після молодшої школи, нижчий за ті, що він показує вже в середній. Або може бути навпаки. Тобто ми беремо найвищий бал з цього. І таким чином ми формуємо очікуваний результат і показуємо його батькам.
І це дозволяє батькам замислитись над тим, чи відповідає нинішній рівень навчання учня його потенціалу, чи використовує дитина повністю всі можливості і чи потрібна їй якась допомога. Отже, після того, як ми завершили формування Excel-таблиці з усіма показниками, ми можемо переходити до наступного етапу – зв'язування Excel із шаблоном індивідуального звіту у Word. Звертаю вашу увагу, що всі дані, що стосуються одного учня, повинні розміщуватись в одному рядку таблиці. В цьому етапі шаблон має бути напівпорожнім. Деякі поля ви можете заповнити вручну, наприклад, назву класу, період звітності, можливо, якісь середні показники, які ви вже окремо розрахували в Excel, і вони однакові для всіх учнів. Переходимо до злиття документів у Word. У верхньому меню ви маєте відкрити вкладку «Розсилка». У мене це мейлінг. Необхідно далі натиснути на «Вибрати одержувачів» або Select Recipients, обрати опцію «Використати наявний список» Use an existing list і обрати ваш Excel файл з даними, який десь у вас має бути збережений на комп'ютері. Word запитає вас також, який аркуш з таблиці Excel треба підключити до Word. Оберіть відповідний, ну, наприклад, в мене це дата 1. Далі ви побачите кнопку «Вставити поле злиття» або Insert Merge Field. Це дозволяє вам вставляти до документа будь-яке поле з вашого Excel файлу. Тобто ви бачите там ім'я, позитивні бали, негативні, все-все те, що ми маємо в Excel. І він відображає вам саме перший рядок, тобто там, де у вас є назви колонок. І ви можете вставити ці поля у відповідні місця шаблону. І ось таким чином треба заповнити всі необхідні поля нашого індивідуального звіту. Після того, як ви заповнили всі дані, вставили всі значення, ви можете їх відформатувати, змінити, наприклад, шрифт. І після цього ви можете вже скористатися функцією «Попередній перегляд результатів», яка дозволяє переглянути, як виглядатиме звіт для кожного учня, і гортати сторінки, гортати між учнями звіт, перевіряючи, як динамічно підтягуються дані з Excel файлу. І переконатися, що всі поля працюють коректно. Після цього ви можете завершити злиття, згенерувати індивідуальні звіти у вигляді документа і зберегти як PDF як окремий файл, роздрукувати і роздати своїм батькам.